Вже вкотре в літературно-меморіальному музеї Лесі Українки зібралися поціновувачі таланту видатної мисткині Лесі Українки, аби ще раз доторкнутися до невмирущих струн її життєдайної творчості. Мистецька зустріч, яка відбулася двадцять шостого липня, мала назву «Голос незламності». Лесині життя та творчість – це голос тієї самої незламності, який звучить крізь покоління і продовжує надихати сучасних українців не здаватися, вірити і творити. На захід завітали гості та жителі Звягеля, керівництво області, району та громади. Мистецька подія розпочалася з театралізованого дійства і церемонії покладання квітів до погруддя Лесі Українки.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, хоч у серце біль заходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, хоч не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і ось-ось зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала. А хто стрівався на шляху зі мною, того я щирим серденьком вітала.
Для гостей Лесиної оселі святкову екскурсію провела директорка музею Оксана Митюк. З вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Микола Боровець.
Сьогодні ми відзначаємо вже у тридцять дев'ятий раз свято Лесині джерела, чи, наприклад, проводячи наукові конференції дослідження творчості Лесі Українки, чи будучи на різних плеядах, які в цьому залі, а їх вже проводені теж декілька десятків, які присвячені і дослідженню творчості, і життєвого такого е- подвигу, можливо, можна навіть так сказати, Лесі Українки, пересвідчується в тому, що наскільки сильна була Постать і родина Косачів Драгоманових, а взагалі у тому часі наша інтелігенція українська, справжня українська інтелігенція, яка в тому часі десь не дозволила нашому українському, отому деревцю, молодому, можливо, обшарпаному теж за століттями схилитися, надломатися, а жити. І навіть до сьогоднішнього дня демонструвати цю силу незламності і духу. Тому спасибі вам велике, що ви сьогодні у цьому святому місці, що ви сьогодні прийшли вшануватися, вшануватися самим, вшанувати Лесю Українку, один одного підтримати, демонструвати нашу єдність, незламність українського слова і духу, і віри. І всім вам спасибі. Вітаю, дякую.
Ми з вами живемо в дуже складний час, коли ми повинні розуміти, що наша культура – це не просто творчість, що це акт нашого буття, що кожне слово, кожний штрих пензлика, кожна вишивка, кожна пісня – це все наше життя. Це все творить нашу культуру, де покаже нашу силу, відданість, незламність, наше коріння і нашу любов до нашої країни. Тому з великою радістю я би хотіла почати нагороджувати наших переможців, дуже талановитих людей. І дякую їм за їх творчість.
Номінація «Музична культура та виконавська майстерність». Переможцем у цій категорії став Поліський академічний ансамбль пісні і танцю «Льонок». Дякуємо і продовжуємо. Наступна номінація «Дослідження і промоція творчої спадщини Лесі Українки». Мені особливо приємно зараз оголосити першу номінантку. Це Галина Пилипенко, старший співробітник нашого музею.
О.
Буде, буде. Дякуємо вам. Знаєте, часи минають, а слово Лесі Українки міцне і міцніше, мабуть, з кожним днем. Я щороку приїздила і приїжджаю до Звягеля з таким, ну, натхненням і їду звідси ще більшим натхненням, бо і люди тут красиві, і дух тут потужний. І знаєте, нам варто пишатися, що ми українці.
У номінації «Література» переможцем цього року став Хмелівський Валерій Йосипович, письменник, член Національної спілки журналістів України.
Валерію, вас вітати.
Я рада, що ви цьогоріч номінант, ну, лауреат.
Образотворче мистецтво. Серед відзначених Антонюк Станіслав Антонович, член Житомирської обласної організації Національної спілки художників України. Наступного лауреата у номінації «Образотворче мистецтво» Дедюль Оксану Петрівну.
Оксана, вітаю. І хай руки не болять працювати, хай буде все добре.
Літературно-мистецька премія імені Лесі Українки була заснована з метою увічнення пам'яті великої українки та популяризації її потужної творчості. Обласна дитячо-юнацька літературно-мистецька премія імені Олени Пчілки щороку відзначає юні таланти, які своїми творчими досягненнями надихають та примножують культурну спадщину рідного краю.
Наш фонд взяв на себе зобов'язання більше десяти років тому виховувати молоде покоління житомирян. Ми їх віднаходили в саме найдальших куточках нашої області. І та обдарованість, яку ми відчували, бачили, ми хочемо нею поділитися всіма жителями області, щоб всі знали, всі тішилися, що українці – це дуже прекрасна нація, і що у нас, в українців, є дуже гарне майбутнє, бо в нас зростають творчі, хороші, приємні діти.
У номінації «Музична культура та виконавська майстерність. Хореографія» перемогла учасниця майстерні хореографія «Ладанса» Мілена Долечик.
Який такий дітка? Вітаю.
Спасибі.
Візьміть від благодійного фонду премія, діти отримують премію вже, так, не просто
Ого.
Молодець.
так. Ну і це як пам'ятні такі подаруночки.
Ох, які гарні
Візьми, будь ласка.
Ще раз наші оплески лауреату. У номінації «Художнє читання» переможницею стала вихованка гуртка міського будинку культури імені Пашкевича Баранівської міської ради Злата Сябрук.
конкурсу художнього слова.
Конкурсу. Так, ось це вона переможеця, тому все дуже заслужено.
Ще раз наші оплески.
У номінації «Художнє читання» перемогу здобула вихованка народного художнього колективу шоу-театру «Клем» Центру творчості дітей і молоді міста Житомира Ілона Коваль.
Амбасадори Житомирської області.
Так.
Пролітала зозуленька через ясний бір. Завітала дівчинонька до козака у двір. Здоров, милий, чорнобривий, чи мене впізнав? Як з іншою покохався, то ще ж не стрівав. Та не схиляй головоньки, не корить прийшла. Була б довга та розмова, година ж мала. Од'їжджаєш ти, козаче, у непевну путь, може ж, тобі доведеться і руки згорнуть. Тож колишня твоя мила прощатись прийшла, та гостинця на дорогу тобі принесла. Пам'ятаєш мережану хустину мою? На весілля вишивала, сього не втаю. Не вдалась тоді хустина на весілля нам, але ж тобі вишивала, тобі і віддам.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, та хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо, що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась, що болить, мене питали, але я не признавалась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і ото зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись, що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.